Вітаю вас, друзі! Я продовжую серію відео техніки дихання на кожний день. І сьогодні в нас буде базова техніка в кундаліні йозі, яка називається дихання вогню. Це дихання допоможе вам збадьоритися краще, ніж будь-який стимулятор, кава чи якийсь енергетик. Також воно виводить токсини, насичує наш мозок киснем, стимулює імунну систему і дуже багато інших ефектів має саме цей вид дихання. Я опишу це під цим відео. А ми поки починаємо. Отже, як відбувається дихання вогню? Основний фокус уваги у нас буде на видосі. І ми будемо дихати нашим животом. Можна поставити руку на наш пупок і зробити вдих, видуваючи свій пупок. І з видохом втискаючи його до позвоночника. Вдих, видих, вдих, видих. Отже, ми ставимо руку на наш пупок і концентруємо свою увагу саме на видосі. На видосі ми качаємо наш пупок, наш живот. Ви можете поставити руку і спробувати. Отже, як і всі види дихання, ми можемо починати з одної і збільшувати його і до 10 хвилин, але рекомендовано 1-3 хвилини. Сьогодні ми зробимо цю вправу 1 хвилину для того, щоб ви могли відчути ефект від цього дихання. Я вмикаю таймер, ми ставимо руку на наш живот, очі закриті на 9 десятих, направлені на кінчик носа, і ми будемо робити дихання вогню. Фокус уваги на видосі. Поїхали.
І ми робимо глибокий вдих, затримуємо дихання і піджимаємо органи таза. І з видохом розслабляємося. Отже, ви можете робити цю вправу, коли ви перевтомилися на роботі, чи вранці, чи навіть кожну годину, щоб трошки зарядитися, якщо вам потрібно більше енергії на день. А я бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступних відео. Обіймаю!